Вівторок, двадцять дев'яте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! День вшанування полеглих воїнів Сил спеціальних операцій сьогодні вперше відзначили у Хмельницькому. Започаткували його з ініціативи командира однієї з військових частин громади. Керівники військових підрозділів, представники влади, хмельничани поклали квіти до пам'ятного знаку двозуба Святослава Хороброго і молилися за усіх полеглих воїнів та живих, котрі продовжують захищати країну на фронті.
І ще молимось за душі спочилих військовослужбовців Сил спеціальних операцій та всіх борців за волю України і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господу помолимо.
Молимося за полеглих наших героїв. Звичайно, в особах сил спеціальних операцій молимося за всіх, хто віддав життя за Україну, борців за волю України. Тому сьогодні особливий такий день в нашій історії новітній, в історії боротьби, історії звитяги, історії подвигу, історії пам'яті. Тому вічна пам'ять всім полеглим, а живим хай Господь збереже життя і повертає всіх до рідних, батьківських та материнських порогів.
Дуже важливо, аби сім'ї знали загиблих, що ми пам'ятаємо про рідних, близьких. Я впевнений, і воїни десь з небес нас чують, чують нашу цю підтримку, наші молитви за них, подяка. Ну а також живі воїни повинні розуміти, знати, що кожен, хто віддав своє життя за Україну, не забутий, його ім'я лунає і його ім'я буде лунати завжди. І наша насправді життєва місія робити все можливе, аби пам'ять про героїв України, які віддали своє життя за Україну, була вічною.
Ще чотири проєкти, які посилять військо, впровадять у Хмельницькому. Їх підтримала комісія з реалізації програми грантової підтримки інновацій для підвищення обороноздатності, повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук. Всього було подано десять ідей. На реалізацію чотирьох проєктів переможців з бюджету громади спрямують майже два з половиною мільйона гривень. Нагадаємо, в рамках цієї програми для війська виготовляють сучасні квадро- та гексакоптери, роботизовані наземні комплекси та інше спорядження.
Кінологічний центр Нацполіції в Хмельницькій області отримав діагностичне обладнання для обстеження службових собак, зокрема і тих, які виконують завдання на прифронтових територіях. Це рентгенівський апарат, ендоскоп, мікроскоп, аналізатори. Придбав обладнання американський благодійний фонд Говарда Баффета. Воно, за словами начальника кінологічного центру Олексія Дяка, допоможе проводити медогляди в рази швидше та якісніше. Повалені дерева, затоплені підвали багатоповерхівок та аварійні знеструмлення. Напередодні ввечері негода вирувала у Хмельницькому та в селах громади. Подекуди злива перетворила вулиці на ріки, зокрема підтопило Зарічанську, Проскурівську поблизу залізничного вокзалу, Пілоцьку. До ліквідації наслідків негоди було залучено працівників комунальних підприємств та Де Ес Ен Ес.
Ми ще не зв'язувалися з синоптиками щодо там розрахунків, скільки саме міліметрів, але ми розуміємо, що то була місячна норма, якщо не більше. Кілька будинків були підтоплені ливневими системами даху. Через що? Через те, що дуже сильний був потік води, дуже сильний був потік дощу і відбулися розгерметизації труб. Їх оперативно аварійна служба Хмельницької міської ради ліквідовувала. Маємо кілька затікань покрівлі, несуттєвих. По селах дуже серйозно розмило дороги щебеневі, і вже сьогодні зранку грейдерна техніка виїхала на села, аби її підрівняти. Маємо знеструмлення, був знеструмлений вчора мікрорайон Раково, десь о десятій годині, десятій тридцять його вже заживили. Маємо знеструмлення також частково мікрорайон Лезневе, частково Книжківці, частково Шаровечка, частково Олешин-Іванківці, по, подекуди вже світло відновлюють, енергетики працюють. Тобто, власне, негода дуже сильна, але я вважаю, що комунальні служби дають тому раду.
У Хмельницькому триває видача продуктових наборів для вимушених переселенців. Наразі допомогу можуть отримати особи віком від дев'ятнадцяти до сімдесяти років, які не робили цього у травні, червні або липні, а також ті, що нещодавно евакуювалися до нашої громади. Нагадаємо, у наборі крупи, цукор, олія, борошно та консервоване м'ясо. Видають по одному пакунку для кожного члена родини. Для отримання допомоги потрібно прийти до штабу, заповнити заявку та мати при собі необхідний перелік документів. Його можна знайти на сайті міської ради. Видача відбувається з понеділка по четвер з дев'ятої до шістнадцятої години за адресою вулиця Героїв Маріуполя, тридцять три.
Хмельницька міська дитяча лікарня приєдналася до Академії орфанних захворювань. Зокрема, медзаклад підписав меморандум про співпрацю з біофармацевтичною компанією «Санофі» щодо допомоги пацієнтам з рідкісними діагнозами. Він передбачає реалізацію медичних та освітніх програм, які допоможуть лікарям вдосконалити діагностику і лікування захворювань. Це, за словами представників компанії «Санофі» в Україні, дозволить сформувати національну мережу фахівців, які працюватимуть з рідкісними діагнозами у регіонах. Укуси комах, дерматити, дерматози, гіперпігментація шкіри. Із цими проблемами пацієнти найчастіше звертаються до дерматолога у літню пору. Захворювання шкіри загострюється через ультрафіолетове випромінювання, високу вологість повітря, перепади температури. Тому фахівці радять захищати шкіру одягом з легкої натуральної тканини, наносити ес пі ві-засоби, не зловживати використанням кондиціонерів та вентиляторів. А приймаючи душ, варто використовувати м'які засоби гігієни.
Ми більше стараємося бути в такому затишному місці. Ми ходимо, гуляємо по парках, щоб не, не загоріти.
А користуюся ес пе еф п'ятдесят, буває тридцяткою. Якщо є п'ятдесятка, то краще п'ятдесятка. Треба себе захищати.
Відкривається шкіра, контакт шкіри з алергенами, з бактеріями, з грибками збільшується в рази. Відповідно, ми маємо ризик виникнення інфекційних захворювань шкіри, таких, яких можна уникнути взимку. Літом ще загострюються вже хвороби, які є в людини. Тобто проблема є, а внаслідок спеки, підвищеної вологості і ультрафіолетового проміння вона посилюється і погіршується в рази. Це звичайне акне вугрі, це рожеві вугрі, розацеа так званий, це е, е, екземи. Потрібно пам'ятати, що захист одягом, звичайно, легким, дихаючим, натуральним, це є обов'язковий влітку, особливо тим людям, які мають схильність до шкірних захворювань, до гіперпігментацій.
Медичний пікнік відбудеться у суботу, другого серпня у парку імені Чекмана. Його вкотре організовують працівники управління охорони здоров'я. Хмельничани матимуть змогу безкоштовно вакцинуватися, пройти У З Д або отримати консультацію лікаря. Запрошують на медичний пікнік як дорослих, так і дітей. Триватиме він з дев'ятої до п'ятнадцятої години.
Цього ж дня у суботу, другого серпня, в парку імені Чекмана відбудеться медовий ярмарок. Місцеві пасічники виставлять на продаж мед, крафтові смаколики, вироби хендмейд. Також на заході відбудуться конкурси та майстер-класи, а для наймолодших відвідувачів готують аквагрим. Триватиме медовий ярмарок з десятої до шістнадцятої години. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!